Добрий день, шановні садоводи. Андрій Федорчук, компанія «Аналіт-Агро» сьогодні з вами. Дивіться, ну сьогодні будемо формат питання-відповіді. Є цікаві відповіді, але і будуть деякі анонси. Тому я вже як настоящий блогер говорю, дождітесь до кінця. Буде цікаво. Ставте вподобайки, ми будемо починати. Ну, давайте так, питання. От Володимир задає питання знову. І це питання, дивіться, я виписав, ці питання не поодинокі. Тобто питань є багато, але я беру такі самі масові. Що можете сказати про pH води для препаратів? А то інтернет гуде, чому не спрацьовують препарати? Я вже робив даже ролик про це діло, але знову, це не тільки Володимир, ще одне було запитання теж від нашого підписника. Давайте коротко, я вже про це говорив. <clears throat> Вода для поливу нас мало цікавить. Там в основному ми поливаємо її як для того, щоб давати живильну вологу рослині, вона через корінь буде затягуватися, плюс там ще дощова вода туди йде. Це питання поливу нас не цікавить. Але коли ми готуємо оприскування, а для оприскування ми зачасту дуже багато, ну, ми робимо бакові суміші. Нам дуже так проще, не один компонент, а два, три, чотири з'єднують, хто п'ять. І коли робляться ці бакові суміші, вода дуже велику роль грає. Чому? Тому що вода має свій хімічний склад. Це зрозуміло всім по-любому. І коли ми хімічний препарат з своїм складом додаємо в воду з хімічним складом, може бути реакція. Реакція може бути від жорсткої води. Якщо вода має іони там, кальцію, магнію, желіза, алюмінія, то наш препарат може якраз ці іони зв'язатися і не спрацювати зовсім або спрацювати в половину, ну, не те, що ми очікуємо. Тому оце все дуже просто. Ми говорили, ми для цього беремо препарат Spray Aid. Він йде в нас в каністрах, маємо дозвіл, розливаємо його 100 мл, 500 мл літр, 10-12 мл, від 7 до 10 до 12 мл ми додаємо на початках, тобто воду в маточний розчин, готуємо спочатку воду, цей препарат зв'язує оці іони жорсткі, кальція, магнія, все остальне, і потім ми вже робимо бакові суміші. Тобто таким чином з водою треба думати. Але є рішення які. Якщо ви через осмос або через фільтр будете брати води, не так і багато треба на оприскування. Я думаю, що вам ці всі дії не потрібні, і спрей Ай також. Візьміть фільтровану воду, щоб ви були, знаєте, що це нормальна вода і там ніяких не буде жорстких речей. Оце так, це про воду. Далі. Питання в нас йде про людину. От, Маверай 94, такий нік. Що можете сказати про гербіцид цвинтар? Я вже про нього хотів говорити. Дивіться, я зайшов, глянув, діюча речовина гербіцида цвинтар. Ну, по-перше, він не зареєстрований. Якщо він не зареєстрований, тому це зразу для мене заліпуха. Не знаю, що там в ньому, але написали похідні триазину, імідазоліну, прилипачі. І далі допис на 3-5 років без рослинності. Що я можу про нього сказати? Не дай Боже мені цей препарат взяти в руки. У мене ще була одна людина. Ну, по-перше, це не діючі речовини, похідні триазину і вибачте, чогось.
Чітко треба гліфосат 350 грам на літр, або там, ви розумієте, це якась, вибачте, така заліпуха, не знаю, хто ним користувався, які результати, можете писати. Але до мене заходила людина, він сказав, мене хазяїн, я прийшов знищувати бур'яни в нього на участку, а мені якраз господар дав цвинтар. Говорить, на цим попробуй, бо мені дуже цікаво, як він буде працювати, надовго, говорить, без бур'янів. Я попрацював, говорить, в мене такі кущі повиростали, що він бігав за мною, говорить, ти точно ним обробляв, бо в нього ще більше бур'янів стало. Оце, що я можу сказати, це такі в мене отзиви є по ньому. Все, це не препарат для мене, поки для вас. Пробуйте, пишіть отзиви, нічого не можу сказати. Третє питання. Що можете сказати про сізарин? Ну тут можу сказати, як по мені, чудовий препарат, недооцінений десь на Україні, його виробляє одеська компанія Агрозахист. Ми давно з нею працюємо. Ось він перед вами в літровій бутилці. Препарат Сізарин – це група, скажімо так, стимуляторів, біодобрив з ефектом стимуляції. Тут є все в цьому складі. Основа – це морські водорослі, є і фульвокислоти, є трошки азоту, фосфору, є мікроелементи і є деякі стимулюючі речовини. Тобто такий насичений, нормальний препарат, стимулюючою дію, особливо для хороших фаз рослин. Рекомендую, користуйтеся, ціна, якість чудова. Ми ним теж користувалися років 2-3 назад. Зараз трошки перейшли на другі препарати, бо мені подобається експериментувати, але Сізарин це чудовий препарат, все, що я можу сказати. Чудовий препарат. Йдемо далі. Значить, от питання від Тетяни. Підскажіть, чи ще можна підкормити дерева монофосфатом калію, чи я вже запізнилася? Зараз на вулиці 6 листопада. Чудова пригода, у нас осінь затягнулася, тепло, можна монофосфат калію. Я би отаким монофосфатом калію, дивіться, монофосфатом калію, я б ще підкормлював. Це водорозчинний, він швидко розчиняється, проливши коріння, наша рослина як плодові, так і хвойно-декоративні затягне цей монофосфат калію. Я б цим ще працював по-любому, їм це потрібно, це раз. Але трошки така вже пізня пора, скоро будуть заморозки, і деякі рослини взагалі будуть, ну, практично не потягнуть цей робочий розчин. Я ще більше можу сказати, чому ви монофосфат калію, а от мастер 3.11.38, тут калія ще більше, ніж у цьому монофосфаті калія. Тому, але тут є ще магній, желізо, мікроелементи. Не шукайте ці слова монофосфат калія, не обов'язково. Шукайте фосфорно-калійні добрива. От, фосфорно-калійні добрива, фосфорно-калійні добрива. Ну тут ще є багато чого додатково. Тому я б радив би мастер 3.11.38. Монофосфат калія. Чому б не працювати такою гранулою? Тут і фосфор, тут і калій, і сірка, і магній, і кальцій. Ми вже про це говорили. Осінні добрива гранульованих, але трошки пізно. Якщо для хвойних, ще можливо, вони потихеньку його затягнуть. Але для листяних я б вже гранули не використовував, бо ну, не те тяга, грубо говоря, вона така слабенька. Тому можна підкормлювати. Тепер, дивіться, переходимо до таких цікавих питань.
От пише в нас Галина. Я живу в Миколаєві. В нас добре ростуть гранати, але коли йдуть дощі, вони починають репати на кущах. Чи існує якісь препарати і рішення цих проблем? Цю проблему вирішують такі препарати, як антитранспіранти. Я от вам написав деякі речі. От дивіться, антитранспіранти – це ті препарати, які регулюють токи води. Тобто вони їх зменшують або вони не дають випаровуванню більшому. Я веду до чого? Дивіться, ну, це не тільки виноград достигає, черешня, гранат їх на момент, коли йде достигання, дозрівання плодів, то ця м'якоть їх просто, знаєте, вона розриває верхню частину, оці шкірочки розриває. А коли ще додатково йде волога, вона з нею не справляється, волога додає потужність, і тоді в нас оці тріщини образовуються. Тому при додатковій волозі дозрівання плодів виникають оці розтріщини на всіх плодах, це незалежно від граната. Препарати називаються антитранспіранти, ними потрібно обробляти, вони покривають, це так називаємо плівкові препарати, або препарати, які регулюють ток води. Вони не дають масовому виходу води і, ну, якби, ну, дивіться, я от так напишу, Вапоргард, я вам так написав, щоб ви знали, подивитесь. Ми його не продаємо, тому я показую Вапоргард. Якщо буде цікаво, пишіть, ми, може, візьмемо його в свою обойму. Так, це перший препарат. Потім ще є такий препарат, от, теж препарат Калідос, якщо вам видно, препарат Калідос. Це теж препарат антитранспірантної дії. Але в нас є препарат Солютін. От ми його продаємо, це теж антитранспірант. Оці препарати будуть допомагати від розтріскування. Оце те, що жіночка з Миколаєва пише. Я його застосовував на картоплі, повірте, результати просто шалені. Картоплі в 2-3 рази більше. Тобто це іменно препарат, який йому треба знати чітко, де його застосовувати. Я його рідко застосовую, але іще цих препаратів, що я вам показував, Калідос, Вапоргард і Солютін, є ефект ультрафіолетового щита. Я думаю, що вони і від морозів трохи будуть захищати, і вони будуть захищати від сонця, від променів сонця. <clears throat> Так, дивіться, це на це питання. І тут же зразу ще є одне питання, як називається препарат для прискорення опадання листя. Я якраз в останньому відео говорив, що є такий препарат. Я вам теж його написав, подивитись. Його поки в мене нема в обоймі, але ми ведемо перемовини. Він називається Bloodtab. Bloodtab. От цей препарат називається Bloodtab. Це препарат для прискорення опадання листя. Що ж ви думаєте? Я дивлюся, що в діючих речовинах. Ну, взагалі, що вони пишуть? Що осіннє опадання листя може бути відстрочене із-за такої погоди, як в цьому році. Тобто висить ще зелене листя, а скоро можуть прийти морози. Нам хотілося б, щоб воно раніше опало. От. Обробка блатабом сприяє опаданню листя і дозріванню деревини та підвищує стійкість до рослин до морозів. Це пише виробник, це його рекомендація. Тобто все, що нам потрібно на осінь. І ви знаєте, я думаю, ну, навірно, там точно якісь купороси, шмупороси, якийсь напалм, бабах, як ми всі любимо, блін, це за 100 років цього Мама моя рідна, ні. Там хілатована мідь в великій кількості і марганець. І в мене, знаєте, складається така, ну, думка вже не одна. От, мабуть, ми якісь неправильні, тобто неправильне відношення <laughs> ні до людей, ні до рослин, ні до животних. Там люди думають, як спасти і зберегти, а нам це по барабану. Ми це питання вирішуємо желізним купоросом або карбамідом там, в дозі 500-700 грам на кілограм. Як завалимо, мама моя рідна. Отут якраз тому ви розумієте, як рішають люди це питання. Будемо, якщо вам теж цікавий препарат, ви пишіть, ми, можливо, будемо домовлятися з виробником на слідуючий рік, вже не на цей, будемо його підтягувати в нашу обойму. От якраз Сергій пише: карбамід насичує бруньку азотом при обробці восени. Карбамід насичує бруньку азотом при обробці восени по листу, що призводить до якісного цвітіння навесні. Чи це правда? Ну це повна, повна маячня. Карбамід являється в першу чергу, давайте поставимо точки. Це добриво, добриво азотисте, високоазотисте концентроване добриво. Його приміняють тільки весною для того, щоб рослина просто пішла в ріст. Це елемент росту, там азоту 46%, дуже багато, половина азоту дуже велика. І рослина ніяку восени карбаміда не має системної дії. Він не може взагалі зайти в осінню, коли дерев'яний лист, через дерев'яний лист карбамід ніяк не попадає і ніяку бруньку він не може заложити. Це робить калій якраз. Ото монофосфат калія, от добрива з калієм, коли ви своєчасно внесете, то буде заложена брунька і буде прекрасне цвітіння навесні. А карбамід по осені — це нонсенс, його взагалі не приміняйте. Це елемент, стимулюючий ріст. Вам не потрібен осінню ріст. Вам він потрібен восени, ой, тобто вам не потрібен восени ріст, вам він потрібен весною. Забудьте за ці рекомендації, це повна маячня. Це все, що я вам міг сказати. Ну, і останнє, це так по-бистрому, всі питають дуже часто. Вітаю, як замовити у вас препарати? <laughs> Часте дуже запитання. Ось дивіться, ще раз напишу. У нас можна замовити препарати отак: analitagro.com.ua на сайті або по телефонам 067 464 тройка 3 дев'ятки, 050 107 96 46. Ви можете дзвонити, консультуватись по цим телефонам в робочий час. Ми десь з 8 до 15 на зв'язку. Можна отак от замовити препарати. Більше ще скажу, я цієї осені провів два вебінари. Цікаві теми дуже. Одна тема була осіння обробка і антистресова дія і препарати. Вона десь, ці всі вебінари були по годині. Я був модератором. Організатором був не я, але я був модератором. Я робив, ну, красиві. Ми робили презентацію, і я доповідав по цій темі. А друга тема була робочі розчини, їх приготування, діагностика рослин і помилки, які призводять до загибелі рослин. Теж дуже цікаві дві теми. Якщо когось цікавить, ви можете звертатися до нас по цим же знов телефонам. Я не можу вам просто, я не можу на нашій платформі тут в Ютубі виложити ці вебінари, вони годину-півтори, але комусь лічно можу скинути ці вебінари за 500 гривень, якщо комусь цікаво, бо організатор, ну, мені не дозволяє етика просто виложити його безплатно. Він трудився, і це коштує 500 гривень. Комусь цікаво, можете звертатися. Тому На сьогодні це все. Я думаю, вам було цікаво це послухати, ці питання. Дякую. Дякую ще раз. Звертайтесь, пишіть, готуємося до сезону, і я думаю, все у нас буде добре. До побачення.